Де проживаєте?
На проспекті.
Спиртні напої вживали?
Ні.
Запах алкоголю з машини дуже різкий.
Або клієнтом тільки що висидів.
Клієнтів ви таксуєте?
Ні. Я майстер.
Ясненько, Василь Васильович, драгер продуєте?
Що кажете?
Прилад драгер продуєте? Сертифікований прилад драгер, який вимірює алкоголь.
Ні.
Що?
Не буду.
Не будете тут? Наркодиспансер йдете?
Ні.
Що, відмовляєтесь?
Естественно.
Якщо ся відмовляєте, тоді у вас посвідчення водія заберемо і відсторонимо вас від керування по відмові.
Ви вже хоч з пенсіонером вже хоч нормально говорите.
Що? Яким пенсіонером? Ви водій. Ви водій.
М?
Ви водій. Продуваєте в драгер, не показує вам, є допустима норма, і щасливої дороги. Ви не дієте в рамках чинного законодавства.
Я не дію. Напишіть на мене скаргу.
Тепер ми обов'язково напишемо.
Ну, так А я напишу скаргу на вас.
обов'язково. Ви, будь ласка.
І на попередню бригаду точно так.
Що? Будь ласка, дивіться, тепер зараз.
Моїми руками робить мене буфером між вами і пацієнтом.
І ще раз, дивіться, шановний, чоловік продуває, бля, прилад, він має по процедурі продувати в прилад.
Так.
Чоловік продуває по процедурі, пише тому, де тут зазначено, що він продував у цьому висновку?
А де воно тут передбачено, що тут має бути
показники прилада? Що? Значить, чоловік приходить, тепер послухайте мене, ви розумієте?
де тут
Написано? Покажіть, де в акті.
А тут написано, будь ласка, медичний акт, тут написано, якими приладами користувалися, будь ласка.
20 хвилин, час обстеження, назва спеціального приладу, його номер, дата, 0,46 проміле. Два рази ви написали, що ви його
Два рази, правильно.